Вітання! А сьогодні в нас буде трошенько інформаційне відео. Трошечки, ну, хочу поділитися своїми планами на майбутнє, на бложик його. Так, сразу кажу, що відео будуть виходити і огляди на фільми, і на книги. Просто чогось цей період хотілося присвятити саме книгооглядам. Бозна чого мене так накрило, але цей період часу був присвячений в більшості своїй саме книгам. Бозна чого, просто так накрило, просто так захотілося якогось сенсу, глибокого сенсу, підтексту. Щось таке, такого не було. Ну, одне відео про тактмед випустила, ну і так в основному книгоогляди. Ну, просто так захотілося. Якогось підґрунтя, змісту, сенсу воно й не мало. Просто моє особисте бажання. І ось дивіться, починала цей блог вести кацапською мовою. Це було ще до 24.02. Тому свої старі відео я перезніматиму. Краще вже перезняти, передивитися, що я там оглядала, і з новою, більш актуальною думкою випустити нові відео, нові огляди з більш адекватною, може, з більш, ну, точно буде більш актуальна для того часу, для нового часу. Ось, передивлюся те, що я там оглядала раніше, ті тайтли перечитаю і випущу нові відео з більш актуальною <laughs> думкою на даний час, ну, коли буду знімати відео і викладати їх до мережі. Бо умовно ти Гаррі Поттера там в 15 прочитав, а зараз тобі там 35, думка могла 100-500 мільйонів трильйонів раз змінюватися. Так ось старі відео пропадатимуть, сразу кажу. Старі відео з каналу пропадатимуть, бо я їх видалятиму. Так ось дивіться, зняла нове відео, старе видалила. Нове зняла, старе видалила. І так, ну, зніматися вони можуть трошки частіше, ніж викладатися в мережу, так що не дивуйтеся, що за умовно за тиждень там 5 відео пропало, <laughs> а викладене відео було лише одне. Просто кажу, я трошечки, коли є можливість, стараюся побільше відео в запас записати, щоб, ну, мати, ну, загашник, ну, якби, ну, подушку, ну, на чорний момент, бо мало ли, мало що, а щоб відео могли, ну, так чи інак, більш-менш регулярно публікуватися на каналі. Та зараз у нас з вами розмовний ролик, но хотілося б сказати. Тому старі відео не буде ніякої переозвучки, то його, або що буде виключно перезйомки. Нові відео на новій локації, знову на нових локаціях, з новим фоном. То його так що старі відео будуть потрошку перезніматися, може, парочку відео на українською мовою перезніму, щоб була якість звуку або картинки трошки краще. Ну, всі кацапомовні, ну, 100% вот это видаляю і ну, перезнімаю їх на новий лад, ну і видаляю, щоб все у мене було лише рідненьке українське. Так що дякую за увагу, дякую, що вислухали. До побачення і на все добре.